Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємося у світ думок Івана Крамського, спираючись на його листування. Тобто ми не просто дивимося на картини, ні. Ми спробуємо зрозуміти його філософію мистецтва, що для нього було насправді важливим.
Так, і джерело тут унікальне – його власні роздуми, його листи. Ми хочемо розкрити, власне, суть його поглядів на малярство, на форму, на правду.
Отже, наша місія – зрозуміти митця зсередини.
І, знаєте, одразу такий цікавий момент для початку. Хоч ми знаємо Крамського передусім як портретиста, сам він, ну, не те щоб дуже високо цінував цей жанр сам по собі.
О, як це?
Його захоплювала фізіогноміка, тобто можливість через риси обличчя, жести, навіть через мовчання прочитати людину, зрозуміти її суть, а не просто, знаєте, створити гарний образ.
Тобто розшифрувати характер, а не просто зафіксувати позу.
Саме так. Аналіз характеру – ось що його цікавило.
Цікаво. Виходить, оця зовнішня схожість, фотографічність для нього була не на першому місці. Він про це прямо говорив?
Абсолютно чітко. Він дуже ясно розділяв рисунок як таку глибинну побудову форми, основу, і зовнішність картини. От я навіть цитати його. «Рисунка, так би мовити, ніхто не бачить, а зовнішність картини бачать усі».
Ніхто не бачить рисунка сильно, тобто рисунок для нього – це не просто контур.
Зовсім ні. Це система площин, це анатомія форми, її кістяк, якщо хочете. Він вважав, що без оцього відчуття форми неможливо передати навіть вираз обличчя.
Це ж майже виклик. В той час, коли, мабуть, краса і схожість були головними для багатьох, він ніби каже, дивіться глибше, за фасад. Наскільки це було для нього, фундаментально?
Дуже фундаментально. Настільки, що він вдався до такої, знаєте, сильної аналогії. Каже, відсутність кольору – це, ну, костюм без вишивки. Неприємно, але основа є.
Ага.
А от відсутність форми – це вже мова без граматики. Просто набір слів без сенсу.
Ого! Мова без граматики – це справді потужно сказано. Виходить, він ставив структуру, оцю граматику форми, вище за емоційний вплив кольору. А як же тоді він ставився до колориту? Багато хто ж вважає колір душею живопису.
Колір, безумовно, важливий, але, знову ж таки, не сам по собі. Він має бути правдивим, має відповідати дійсності. Крамський шукав тон, який відповідає дійсності, а не просто, скажімо так, ефектну палітру.
Правдивий колір.
Так, і він критикував те, що називав низькою формою колористики. Це коли кольори підбирають, ну, просто як букет. Гарно, яскраво, але без внутрішньої логіки, без глибини.
Як букет, тобто просто декоративно.
Саме так. Він навіть згадував у цьому контексті, здається, Маковського, як приклад такого підходу.
Виходить, яскравість заради яскравості його не цікавила. Але чи не було ризику стати надто сухим, Занадто раціональним, відкидаючи оцю чуттєвість кольору.
Слушне питання. Він шукав баланс, звісно. От, наприклад, коли він аналізував картину Костанді «В люди», він визнавав: так, написано дивовижно колористично, саме в значенні вірності кольорів.
Тобто правдиво.
Так, правдиво. Світло, сірі тони вагону – все дуже чесно передано. Але одразу ж додавав критику. Картина, мовляв, могла б стати великим твором, якби був твердий рисунок голови героїні та переконливіший типаж для передачі глибини задуму.
Ага, тобто колір молодець, а форма і зміст підкачали, на його думку.
Саме так. Правда кольору є, а сили в рисунку та ідеї бракує.
Зрозуміло. А як щодо Куїнджі? Його ж кольори – це щось неймовірне, такі насичені, майже магічні. Як Крамський на це дивився?
От тут його думка дуже показова і, я б сказав, непроста. Про картину «Ліс Куїнджі» він писав, що там є поезія, щось чарівне, визнавав майстерність.
Ну, це важко не визнати.
Безумовно. Але тут же, знаєте, висловлював сумнів, писав: але щось у його принципах колориту мені абсолютно недоступне. Можливо, це найбільш науково точний колір, але це не те, що бачить людське око в реальності.
Тобто він захоплювався ефектом, але сумнівався у його правдивості для людського ока, де межа між реальністю і, можливо, трохи штучним прийомом.
Саме це питання він і ставив. Визнавав талант, поезію, але оця об'єктивна правда кольору для нього була під питанням.
Завжди ця дилема – вражаючий ефект проти, правди. Це справді змушує інакше глянути на ті пейзажі. Гаразд, з формою і кольором така строгість. А що він думав про композицію? Її ж теж вивчають, є якісь правила, канони.
А отут Крамський був категоричний. Він вважав, що композицію неможливо вивчити як якусь формулу. Навіть писав так: «Слово «композиція» зараз беззмістовне».
Беззмістовне. Чому?
На його думку, справжня композиція народжується органічно, тоді, коли художник глибоко вловлює вузол ідеї твору. От тоді вона виникає сама собою як єдино правильне, єдино можливе рішення. Не за правилами, а зсередини ідеї.
Він, здається, взагалі багато переймався не лише технікою, а й, скажімо так, станом мистецтва загалом. Відсутністю глибокої думки.
Так, йому це дуже боліло, ця поверховість. Він мріяв про критика рівня Білінського, такого, який би аналізував саме думку художника, його світогляд, а не тільки полотно, техніку.
Тобто йому не вистачало інтелектуальної критики.
Саме так. І він дуже гостро висловлювався про стагнацію в мистецтві, про те, як старі ідеї, старі підходи вкорінюються і заважають рухатись уперед.
Можете навести якийсь приклад, якусь цитату, що це ілюструє?
О, є одна дуже влучна, хоч і дещо гірка. Він писав: «Ви скажете людині нову думку, вона погодиться, а через рік зв'яже її зі своїм старим мотлохом і повернеться назад».
Ох, це досить песимістично.
Але показово. Він бачив, як застарілі концепції чіпляються за свідомість людей, митців, як бур'ян, і закликав до сміливості думки.
Отже, якщо спробувати підсумувати. Для Крамського мистецтво – це перш за все пошук правди, інтелектуальна чесність, не прикрашання реальності, а її глибоке осмислення. Через що? Через точну форму, правдивий колір і композицію, яка органічно випливає з самої ідеї.
Абсолютно точно. Не зовнішній блиск, а внутрішня правда. І знаєте, його слова про те, що об'єктивний колорит так само рідкісний, як і безсторонність.
Так.
Вони ж змушують замислитись і сьогодні. Якщо навіть у мистецтві, де, здавалося б, все залежить від бачення митця, так важко досягти об'єктивності і правдивості, то наскільки це завдання складніше у нашому сприйнятті світу загалом?
Справді, питання, яке Крамський залишив нам усім для роздумів.